Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Авель. Авеля, вітаю.
Вітаю.
На початку нашого випуску хочу нагадати всім глядачам, що головний спонсор цього випуску – наші Збройні Сили України. І насправді ціна цього відео – це чиєсь життя. Давайте разом зробимо класну, добру справу і допоможемо нашим військовим зібрати на карету швидкої допомоги. Зараз у нас триває збір, тому прошу зробити добро і задонатити по серцю кожен, хто скільки зможе. Ну а зараз, Авелю, я хочу запитати, Курщина стане вироком для Сирського чи чекати нам його відставки?
Думаю, що ніяких відставок не чекати, чекати тільки претензій і краха в поведінці і в ілюзіях. Людина, кстати, немного что-то поехала по луне, по десятке мечей, вона як будто зараз намагається відповідати на якісь претензії.
Угу. Скажи, будь ласка, Сирський дійсно винен в тому, що в нас така ситуація на фронті? Чи це більш медійна пропаганда проти Сирського насправді?
Ну, Сирського в будь-якому случаї витягнуть, бо у нього якби є там зв'язок, який йому покровительствує. Чи винуватий він в цій ситуації?
Чи це більше якась пропаганда проти Сирського?
Пропаганда, це пропаганда. Він конкретно в цьому випадку невинний.
Угу. Що нас чекає на Курщині? Чи дійсно ми зможемо повернути свої втрачені позиції, чи навпаки ми змінимо тактику стосовно Курщини?
Бам-бам-бам. А тактику міняти будемо і повернути територію маємо. В цих справах є покровительство, я думаю, навіть вищих сил, тому вирішити ситуація повинна.
Угу. Скажи, будь ласка, чи правда, що нам Америка поновить постачання зброї, ба більше того, Трамп може змінити свою риторику стосовно Путіна?
Все початково у нас є маніпуляціями, у нас є якийсь вертеп, у нас є прощупування людей на рахунок того, що вони захавають, що вони не захавають. Тому всі оці от кидання пред'яви вже можна вважати нічим.
Окупанти накивають п'ятами з лівобережжя Херсонщини. Кажуть, що ми можемо повернути лівобережжя Херсонщини. Чи правда це?
Ми можемо повернути спокійно, там немає ніякої обстоятельної проблеми, і у них немає достатньо ресурсів, типу, чи танки, чи установки, чи що, щоб воно пересунулося разом з ними по території, тому і відбити зараз їх простіше.
Чи правда, що вони зараз біжать звідти в шоці?
Ну, якийсь це оптимістичний вид. Те, що вони постраждали і постраждають надалі, це да. А от чи біжать вони в шоці? Ну, паніка якась є, але я не думаю, що воно аж до такої степені доходить.
Те, що відбувалося в Москві, наші дрони, які долітають скрізь. Чи правда, що Україна приготувала багато смачних сюрпризів для ворога до підписання мирного договору? Не лише Росія буде гатити по Україні.
Да, підготувала пару приколів, але це знову ж для публіцистики. Типа, ми ще не промах. От така от фігня, яка должна засісти в людей в голову.
Угу. Наскільки сьогоднішня поведінка України робить політику на темі перемовин?
<clears throat> Дивіться, хоч у нас якби Зеленського не хочуть восприймати, його не хочуть нормально котувати. Хоч він кидає сильні якісь заяви, пред'яви і веде себе якось не очень гарно на міжнародній арені, но йому це спускають з рук, і Україні це спускають з рук, тому що якби і так понятно, що происходить.
Ну, типу, не можна йому, ну, типу, йому ставити умови, чи не може Америка йому розказувати, що йому робити, чи розказувати, що ми якісь безтолкові, чи що ми неправильно поступаємо, що треба території здавати, все остальне. Понятно, що якби з цієї ситуації иначе не викрутиться, але з другої сторони, вони це преподносять, як будто ми ще винуваті, а на самом деле винувата вся Європа, яка нарушила домовленості. Не тільки Росія, винувата вся Європа, винувата ООН, винувата НАТО. Винуват, в принципі, весь Євросоюз. Бо які нам обіцянки давали, і які обіцянки виконали вони. Це ж має бути не інвестиція, це не ми маємо виходити вимолювати допомогу. Це вони мали всі сразу предложить помощь і сразу витягувати нас. Потому що нарушення є типу, порушення з сторони Росії. Да? Ми знаємо, як працює у нас право, в принципі.
Скажи, будь ласка, що відбувалося за зачиненими дверима в Саудівській Аравії? Що нам не розповіли і що ми отримали? І що ми пообіцяли? Давай розкладемо. Що ми отримали, що ми пообіцяли?
Мова йде про проявлену владу інших держав у нашій. Щоб інші іноземні підприємці не ховались під лицями наших підприємців. Щоб Україна усвідомлювала, що рух в Україні происходить не завдяки українцям.
Чи є якісь позитивні рішення на цьому саміті для України?
Підтримка інвестування. Якщо підтримка інвестування, значить близок конець.
Угу. Що зараз відбувається в Кремлі? Як наша боротьба, наша військова стратегія змінила поведінку і ситуацію в Кремлі? Ось ці прильоти по Московії, чи наробили якогось шухеру, можливо?
Я б не сказав, що ця інформація дуже сильно там розходиться.
Ну, если сказать, щоб порадуватися, що ми шухера навели, да. А если сказать откровенно, чи воно якось повлияло на їхню думку, ні.
Зараз ворог зрівнює з землею Часів Яр, Дружківку, жахливі прильоти по нашим позиціям, гатять з усього, що тільки можна. Ось така стратегія нищівного вогню. Навіщо ворогу? Яка в них подальша тактика?
Вистрілять патрони.
Навіщо?
Так, що у нас там де юре, де факто? Де юре війна закончилась. Де юре війна закінчилась. Де факто доводять це все до кінця.
Тобто вже все замовили, вже все домовили і просто зараз розігрують.
Вже домовили всі остальні договоренності між державами, і везде, де Україна учасна, це просто домовляються за майбутнє України, що з нею будуть робити, як на неї будуть впливати і які події тут будуть траплятися, які законопроекти будуть вводитися, хто буде інвестувати в цю країну, хто що буде строїти, хто чим буде займатися, хто яку галузь займає.
В Росії теж будуть зміни такого рівня, як в Україні?
Як це вони можуть там бути? Росія хотіла своєї замкнутості, закритості, вона її отримала.
Зараз китайські кораблі оточують, військові китайські кораблі оточують Австралію. Чи можна сказати, що до кінця року нам чекати нової війни?
Не знаю насчет нової війни, а от якихось цікавих подій з тими же кораблями нам точно треба чекати.
Чи відверне це увагу від питань України?
Я думаю, що це усього світу відверне увагу з питань України, тому що Україна не ядерна держава, а Китай да.
Австралія теж ядерна держава.
Ще тем более. Только я бы боялся на самом деле больше Китая.
Навіщо Китаю зараз ця провокація?
Ну, им тоже надо свое место под солнцем, им тоже надо свои ресурсы, им тоже треба свої хотелки удовлетворять. Ну, це логічне питання.
Чи влаштовує умови мирної угоди України і РФ і Китай?
Китай в історії як сидів наблюдав, так він сидить і наблюдає.
Угу.
Вони думають тільки про себе, їх нічого не цікавить. Не цікавлять їх інші, і на самом деле у них ось дуже правильна політика.
Чи поставила Росія умову, що вони виводять свої війська з Херсонського напрямку, натомість отримують назад Курщину?
Я думаю, що не думаю, ця умова висувалась, чи буде вона реалізовуватись, це питання. А яка територія, повтори?
Чи Херсонська, лівобережжя Херсонщини?
Чи будуть відводити війська по волі держави? Да. Буде якось. Умову поставили, вона буде виконуватися.
Окупована Запоріжжя, чи буде наступною областю?
В Запоріжжі втикаються можливості. Типа, возможность появляється, вона втикається, появляється, вона втикається. І так уже декілька разів.
Чому втрачаються позиції на Запоріжжі? Чому можливості нехтуються?
Чому? Там є дезертири. Ну, це не дезертири, це, виходить, зрадники. Дезертир — це ж просто втік.
Там є зрадники, які що зроблять? Здають позиції?
Які здають позиції, які викривляють інформацію з довідки, розслідування, шпіонаж, як це називається? От. Розвідну інформацію викривляють.
Чи буде їх покарано?
Да, буде, зловлять.
Чи зможемо їх забрати з цього напрямку для того, щоб не втратити Запоріжжя?
Я думаю, що це окреме питання, і з ними розберуться прям по повній.
Сумщина, Чернігівщина, Сумщина, Чернігівщина і Херсонщина. Що чекає ці області?
Сумщина, Чернігівщина. Сумщина, Чернігівщина. Сумщина все нормально, Чернігівщина, ну, более-менее. А що ще?
Харківщина?
Нормально в якому плані обстріли? Давай подивимося, чи зможе ворог зайти на територію Сумщини, чи загрожує Сумщині окупація?
Сумщині тяжко, но там же ж колесо фортуни випало. Не бе, не мене кукареку. Ситуативно, як получиться. А Чернігівщина, тут якби ситуація з яким-то легким страданием, но при этом наполнение и суд. То есть ситуація закривається. Там не має бути більше якихось особливих проблем. Має чи то відбитися, чи то защититися, чи то устоять на кордонах, і більше до них ніяких питань якби возникати не буде. А далі Харківщина була.
Так, Харківщина.
Ну, там якісь тяжкі моменти. А по Харківщині ще прийдеться смерть.
Це знову потрапляння в жилий будинок, що це може бути?
Я просто знаю, що там прийдеться смерть по косам їм собрать душі, і тоді там ситуація буде рішатися, чи закончена вона, чи не закончена.
З представником Трампа буде зустрічатися Путін після перемовин з Лукашенком. Про що Путін і Лукашенко говорили? Чи стосувалася розмова України?
Я не знаю, що вони будуть розказувати і говорити. Касається ця розмова на рахунок олігархату. Що розкажуть людям і з якої сторони це преподнесуть, я не знаю. А по факту вони щось вирішували про олігархат.
Чи хочуть вони якось розподілити між собою сфери впливу і між своїми впливовими родинами?
Між чим?
Своїми впливовими родинами. Чи буде якась зміна впливових родин?
Ну, когось сольють.
Подвинуть.
Тобто в них якісь внутрішні... Це стосувалося питань...
Ні, це зовсім інше питання, я туди лізти не буду.
Я хотіла спитати, чи це гроші картелей, наркокартелей, мафії?
Вот именно, я туди лізти не буду.
Зрозуміла. Розмова між представником Трампа і Путіним. Насправді, чого буде стосуватися?
А на рахунок примінення вооруження, яким образом його примінить, як? Для того, щоб закінчувати ситуацію. Тобто, яким образом вибросить вооруження, на які території його опрокинуть, так, щоб зберегти максимально від того, що можна забрати. Я думаю, що розподіл території України вже произошов.
Тобто вони хочуть вивести свої війська разом зі зброєю і бояться, що цю зброю забере ЗСУ?
Ні, вони думають про те, як ліквідувати цю зброю, її либо вистріляти максимально, либо уничтожити прямо на місці.
А чому вони її забирати не хочуть?
Не знаю. Нема нет доказів, нет дела.
Чи планує РФ зараз списати за рахунок війни шалені статки з бюджету?
Як це РФ списати з свого бюджету?
На патрони. Статки шалені.
Ну, ответ да, но я не понимаю, про що ми говоримо.
Це чудово. Чи планує РФ зараз за рахунок життя українців, максимально обстрілюючи, просто заробити грошей на нас, на наших смертях?
Ну да, мені вообще ще говорять, типа, вона як вот большой-большой наемник.
Чи планує РФ стріляти по нам горішником чи ще якоюсь зброєю?
Типа новою якоюсь?
Угу.
Чи будуть примінятись нові види зброї РФ?
А щось похоже, короче, на самом деле на от таку не бомбу, а на такі ще використовують, короче, в морі для того, щоб от морські міни. Вона, типу, якась така кругла із шипиками, мені от якусь таку штуку показали.
Де вона буде? В морі, на суші, в річках?
Десь в морі, я думаю, це взагалі вже стосується якихось других моментів, а не України, це по-перше. І кажеться, це от щось касається Китая. Ніхера не розумію, це вже дуже замішана, смішана фігня. А ще в мене проскочила, ну, типа мисля, но я не можу сказати, що це факт, що типа ядерну зброю можуть випустити куда-то, де вона безопасна, типа чи в море, чи куда-то вистрілить, а чисто, щоб паніку посіять. І накалить ситуацію массово в социальном плане вообще во всех странах.
Якщо війна в Україні – це вже вирішене питання, то коли офіційно ми про це дізнаємось?
Я думаю, до осені. Ну, вообще, изначально, як мене раніше питали, там, коли війна кончиться, я говорю, я не знаю, літом. Не знаю год, не знаю день, літом. Значить, десь літом вона вже буде прям конечно.
Чи планує зараз Росія, що вона буде презентувати своїм росіянам? Господи, аж язик не повертається сказати. Як вони пояснять свою побєду?
Ну, яка різниця? Вони що хочуть, то і ворочать. Вони завжди їм трусили на голову і продовжують трусити. Ну, перепишуть історію, дадуть їм варіанти далекі від істини, і будуть вони вірити в яку-то біліберду.
Зараз.
Скажуть, що всі території, які вони відвоювали, це исконно русські території, а що українці жидобандерівці і подобну херню будуть вдуплять далі.
Скажи, будь ласка, зараз, чи є загроза нам повторного поновлення війни після перемир'я?
Ого, со мной вже грубо разговаривают. А як це загрози може не бути? Вона є, була і остається навсегда.
Зі сторони Росії чи зі сторони інших суспільств?
Вообще в усіх стран, супротив всех стран. Пока вся земля не стане единой страной и с единым управлением, с единым мировоззрением, все всегда в потенциальной войне. Потому что чья правда победит.
Чи є перспектива обміну військовополоненими в березні місяці?
А, да.
Це буде великий обмін, чи середній, чи малий?
Декілька малих.
Чи великий масовий обмін? Я не говорю всі.
Ні, великого масового обміну не буде, і це невигідно.
Тобто потрошку будуть віддавати.
В конце війни, як тільки от вони прям фінально сделают, можуть сделать вид, що є масовий обмін, ну це не масовий обмін.
Чи планує Росія задати масованого удару по території України найближчими днями?
А вони його не завдають.
Вони потрошку-потрошку кожну область точать. Чи піде в ход балістика?
Все і сразу, ну, пусть попробують.
А в планах є?
Концентрувати будуть ресурси на області, які їм треба відбити, відстояти, які якоби в договорах і вже є їхніми, і їм треба прочертити цей кордон. Саме тому їм не по приколу і не по вигоді стріляти всім і сразу, куди далі, куди попало.
Я зрозуміла, які новини будуть радувати українців наступний тиждень? Буде щось хороше, що надасть нам натхнення?
Ну так, багато хороших новин в новостях, а ми тут правду хочемо. Так. Ну, от які-то скандали, які-то політики, які виставляються, які-то, я не знаю, чи олігарх хто випливає, чи людина, яку підставлять, чи в нас Зеленський молодець, порішав ситуацію. Ця вся біліберда, короче, яка не бе, не мене кукареку, надута штука, щоб кого-то порадовать. Причому все <clears throat> знаходиться в області мислі, то есть це не реальні діла, це просто от видумана яка-то історія, які всі радуються.
Тобто людям дадуть якусь таку...
А знаєте, хто обрадується? Бізнесмени обрадуються. Говорю, бізнесмени обрадуються зміненням.
Тобто народ якось будуть намагатися стабілізувати за рахунок гарного настрою, так?
Ну, народ попитаються стабілізувати. Звичайний народ на нижчому рівні заробітку скоро пойме, наскільки все плохо для них.
Дякую тобі, Авелю, за це інтерв'ю. Дякую вам, шановні глядачі. Не забувайте донатити наші Збройні Сили України. Ми тим більше зараз збираємо на карету швидкої допомоги. В описі до відео вже є повністю всі прикріплені реквізити. Авелю, я дуже вдячна тобі за цей випуск. Вдячна за те, що ти вийшов з нами в ефір. На цьому прощаємося. До нових зустрічей.
Дякую, до побачення.